Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі Перо Рукоділля. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такого метеличка. Цю прикрасу можна використовувати, якщо ви в'яжете якісь дитячі вироби, і їх можна прикрасити отаким метеликом, або для будь-яких прикладних речей. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь, і ми з вами зв'яжемо ось такого гарного метеличка. І так, для в'язання метелика ми будемо використовувати, я буду використовувати отакі ниточки. Це 100% мікрофібра, але тут дуже красиві кольори, і я вам зможу показати. Ви можете використовувати будь-яку ниточку, яка вам до вподоби, яка у вас є. Тож я кажу, що ці метелики, їх можна використовувати для прикрашання якогось дитячого одягу, для використання в якихось композиціях прикладних. Тобто, якщо вам щось хочеться прикрасити, то ви можете їх використовувати. Також я думала, що якщо їх зв'язати можна для прикрашання якихось гардин, наприклад, на кухню там, або ще щось таке. Тобто безліч варіантів і кольорів. Також кольори не обов'язково мають бути такі, а самі ті, які вам потрібні. Я буду показувати на цих, бо в них вони контрастні і добре буде видно. Для цієї пряжі я буду використовувати гачок номер 2. Ось, міліметри. Ви можете підбирати під свою пряжу. Робимо кольцо амігурумі. І робимо 3 петлі повітряні. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Зробили 3 повітряні петлі. Далі пров'язуємо один стовпчик з накидом у це кільце. І у нас вийшло, що оці три петлі повітряні – це як один стовпчик, це другий стовпчик. Робимо 2 повітряні петлі і в'яжемо 2 стовпчики з накидом у це кільце. 1, 2. Знову дві повітряні петлі. І таких ми маємо зробити 8 раз у таких елементів. Тобто в нас має вийти 16 стовпчиків з накидами. Продовжуємо до кінця ряду. Я зробила 8. Не забудьте про дві повітряні петлі у кінці ряду і з'єднуємо. Тепер нам потрібно затягнути оце кільце. Ось, бачите, що у нас вийшло. Так, наступний ряд. Нам потрібно перейти, ось, бачите, арочки з двох повітряних петель, і нам, ось ми знаходимося на початку ряду, нам потрібно перейти до цієї арочки. Ми робимо одну петлю з'єднання і потрапляємо у цю арочку. Ось ми тут знаходимось, і нам треба зробити 3 стовпчики з накидом під цю арочку. Робимо 1, 1, 2, 3. Зробили 3 стовпчики з накидом. Вибачте. Тепер робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І під цю ж арочку ще 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Бачите, що у нас вийшло? Ось. Тепер ми не робимо ніяких повітряних петель, ми зразу знаходимо іншу арочку, робимо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Знов 3 повітряні петлі. І знов 3 стовпчики в цю ж арочку. 1, 2, 3. Так, зробили вже дві таких. І так продовжуємо робити до кінця ряда. У нас повинно вийти 8 отаких от петелек. 1, 2. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, ми з вами дов'язали другий ряд. У нас вийшло оцих 8 пелюсток. Ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо рядочок. Цю ниточку підтягуємо, якщо вона розв'язується. Дивіться, це ж мікрофібра, вона дуже слизька. Але якщо це в'язати з бавовни, то все буде набагато-набагато краще. І тепер я буду міняти колір нашого метелика, а можна в'язати одним кольором. Це не так важливо, але обрізаю ниточку, але якщо ви хочете, щоб він був різнокольоровий, то, звісно, треба зрізати. Ось ми відрізали, затягнули вузлик і беремо інший колір. У мене це буде рожевий. І ось знаходимо місце, ось бачите, дві петлі, ось початок ряда. Ми будемо десь отут прив'яжемось посерединці. Так, приєднались. І тепер нам оці ось петельки, арочки, треба пров'язати 6 стовпчиків з накидом. Робимо накид, робимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язали 6 стовпчиків з накидом під арочку. Робимо одну повітряну петлю і ще під цю ж арку пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось у нас перша з'явилась така, бачите, пелюсточка. І так нам треба зробити до кінця ряду. Тобто у нас буде 8 ось таких ось пелюсточок. Наступна буде ось оцю арочку. Робимо 6 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зробили 6, одна повітряна петля і ще 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Друга вже, бачите, в'яжемо так до кінця рядочку. Так, ми закінчили обв'язувати, дивимось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо. Все. Ось ми з'єднали. Бачите, у нас квіточка трохи така збігається. Це нічого страшного, адже ми будемо її ось так Ось так поєднувати, і у нас буде виходити метелик. Так, оцю ниточку я буду зараз відрізати, бо я буду обв'язувати оці пелюстки біленькою ниточкою. Ви можете так робити, можете ні, але я так зроблю. Так буде набагато краще виглядати. Так, зараз зав'язую вузлик. Потім усі ці ниточки ми сховаємо голочкою. Так. Беру біленьку ниточку, а можна взяти якогось іншого кольору. Можливо, у вас є відтінки якісь, от, наприклад, рожевого, більш темний, то ви можете взяти. І приєднуємось отут де-небудь і обв'язуємо стовпчиками без накиду у кожну петелечку. Просто обв'язуємо. Я зараз вам хочу показати, ми коли отут пелюстки обв'язуємо, і коли переходимо з однієї на іншу, ось бачите, одна, ось інша, то ми дов'язали останній стовпчик, і тут така у нас з'єднувальна петелечка, ми її не пров'язуємо, пропускаємо і в наступний. Ось. Тоді вони якби збираються між собою. Отак виходить. Дов'язуйте це до кінця і зустрінемось в кінці рядочка. Так, ось ми обв'язали до кінця. Я зрізаю ниточку, робимо вузлик. Усі ці ниточки ми потім будемо ховати за допомогою голочки. Зараз я вам Так, і ось така у нас, такий метеличок у нас вийшов, бачите? Зараз отак. Ось. Його треба відпарити обов'язково. Так як це в мене мікрофібра, то я буду більш, більш легенько відпарювати. Ви можете, якщо у вас бавовна, то трошки більше відпарити, і щоб оці всі крильця стали рівненькими. Так, а тепер нам треба зробити тільце. Ми беремо наступну ниточку. Набираю просто воздушні повітряні петлі 8 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І приміряю, чи достатньо мені цих 8 для тіла. Ну, як на мене, то достатньо. Зробили 8. Тепер нам треба на вусики набрати. На вусики набираємо десь 6 петель. Отут притримуємо і 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер це вусик. В другу петлю від гачка ми починаємо пров'язувати 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так у нас вийшло. Тепер знову набираємо повітряні петлі 6 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знов таки в другу петлю від гачка пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. Зараз трошки ниточка.
1, 2, 3, 4, 5. Це вже другий вусик, бачите? Тепер з'єднуємо до тільця, приєднуємо. Ось у нас був петля, з якої перший вусик виходить, ми на нижче спускаємось і пров'язуємо. Ми з'єднали вусики з тільцем, і тепер до кінця оцього рядочку ми пров'язуємо також стовпчики без накиду. Ось ми дійшли до кінця. Бачите? Робимо вузлик. Тут ниточку можна залишити подовше, тому що ми будемо цією ниточкою пришивати до самого метелика за тільце. Ось. Але його також треба попередньо відпарити. І ось так у нас вийшло. Отакий метеличок. Зараз я його відпарю, пришию і вам покажу остаточний варіант. Дівчатка, ось що у нас вийшло. Отакий метеличок. І його можна використовувати для прикрашання будь-яких виробів. Зараз я вам отак поставлю.
Дивіться. Я сподіваюся, вам було усе зрозуміло. Якщо ні, то залишайте свої запитання, я буду старатися на них відповідати. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за увагу і до побачення!